В Україні не вистачає медсестер. З початку повномасштабної війни за кордон виїхали тисячі медичних працівників. Більшість з тих, хто залишився зараз на фронті. На війні медсестрам доводиться самим ставати лікарями, накладати турнікети, робити перев'язки та навіть операції. Після 24 лютого медичні коледжі зосереджують навчання студентів у напрямку тактичної медицини, змінюють програму відповідно до теперішніх умов.
Протираємо спиртом кулькою, вилучаємо кульку, другою кулькою обгортаємо, відламуємо.
Ірина Ігрінська навчається на четвертому курсі. Дівчина, уважно слухаючи викладачку, виконує найпростіший медичний елемент – укол.
Ми виконували внутрішньом'язову ін'єкцію, верхньо-зовнішній квадрант сідниці на пацієнті, вводили лікарський засіб згідно практичних навиків.
З початку повномасштабної війни медичні коледжі навчають студентів, майбутніх медсестер, фельдшерів та лаборантів в нових умовах. Крім теорії та лекційних занять, більше зосереджуються на практиці, а саме тактична медицина.
Якщо ми накладаємо, значить ми турнікет затягуємо, закрили раз. Маємо прокрутити раз, два. Іде фіксація турнікета.
Накласти турнікет – найдоступніший спосіб зупинити кровотечу в бойових умовах. Михайло Заболотний з 24 лютого рятував наших бійців на східному напрямку, тому не з чуток знає, як діяти в складних ситуаціях. Цього вчить і студентів.
Звичайно, саме перше, з чим треба боятися, це боротися, це страх. Це страх і паніка. Це є в кожної людини, так само, як і в медика. Досконалих, я вважаю, що немає. Звичайно ж, страшно, коли з боку розриваються снаряди, працює ворожа авіація чи артилерія. Звичайно ж, це дуже важко, це дуже страшно.
В Україні не вистачає медсестер та медбратів. Багато зараз на фронті. На війні їм доводиться в складних умовах проводити операції і рятувати сотні бійців.
У нас є студенти такі, які навчаюсь в медичному коледжі, взяли академвідпустку, не маючи диплома ще медичної сестри чи фельдшера, допустим, там, чи іншого немає. Вони зараз є бойовими медиками і надають невідкладну допомогу на передовій.
Якісні знання та практика, яку отримують в навчальних закладах студенти, допоможуть їм рятувати життя захисників на фронті та надавати якісну медичну допомогу в тилу. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».